Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами будемо піднімати 51 тисячу кубків. Хочу сказати, що на них я потратив дуже багато сили та часу. Тому надіюсь, що ти на цей відос поставиш лайк та підпишешся на цей канал. Тобі не важко, мені максимально приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. А також ще кому цікаво, можете зайти в мій телеграм-канал, ссылочка на нього буде під відео, та якщо не забуду, в закріпленому коментарі. І будемо розпочинати. Зараз відосик потрібно записати максимально швидко, оскільки в мене фізкультура йде в школі, я смахався додому, чисто щоб записати для вас відосик, щоб він не виходив пізно. Зараз у нас яка? Зараз у нас 13:22. Через 20 хвилин треба їхати до школи, тобто відос не буде більше 20 хвилин, і то мені ж треба сісти на ровер і вже їхати, бо ще банально не встигну. Бачите, на які я жертви йду заради контенту, тому справді підтримайте, будь ласка, цей відосик лайком і підпишіться на цей канал. Мало того, я ще в школі піднімав кубки, тому тут просто ви зобов'язані поставити лайк та підписатися. Я для вас дуже стараюся, заради контенту і так далі. Ну, ви всі це знаєте. Так, добре, давайте будемо полегенько вже виносити. Цей перс імба, Мелоді, не міг згадати, як вона називається, пушечка. Перс пушечка, якщо ще й мало Мелоді на карті, бо якщо їх багато, це більше проблема, чим плюс. Інші Мелоді. А от коли ви за Мелоді і залутали центр, який зараз робив я, це просто бомба. Її можна апати на 25-й. Єдине, що інші Мелоді я, на жаль, часто програю, я не знаю, можливо, я ще не до кінця вивчив геймплей цього перса, не знаю. Но з неї грати важко. З неї грати важко, так, добре. Зараз Мелоді на мене платить. Так, ні. Добре, Мелоді добила, але вона вже п'ятибаночна. То погано. То справді погано. Sorry, якщо буде якісь підвисання інтернету чи щось подібне. Так, як би нам зараз її швиденько залетіти і винести. Дуже важливо. Мені потрібно, щоб її хтось продамажив, тому що сам я вряд ли винесу, у нас різниця по хпшкам не така велика. В неї теж снаряга, теж щит, тільки в неї, по-моєму, 10 сила, а в неї 9 сила, а в мене 11. 10. Ні, в неї теж 10 сила, нема тільки гіпера. Окей, надіюсь, що... А, гіпера і нема, то можливо навіть 11 сила, тихо. Ось той момент, за який я вам казав. Ой, з гаджетом, от я з гаджетом дуже часто туплю, і того дуже погано переважно закінчується. Тихо, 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 тихо. Зараз ще здохну з такими темпами. Забуваю гаджет прожимати, але вже полегенько до нього привикаю. Окей, у нас 9 банок, є всі шанси на перемогу. Хочу винести свого головного конкурента Мелоді. Це головний конкурент мій на зараз. На тепер. На тепер залітаємо, виносимо, добре. І потрібно набити ще одну ульту, і тоді шансів у нас буде. Та пацани, пліз не затягуйте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, Чака пробували крисити, я не знаю, на що я тут розчитую, його банально крисять. Я доб'ю. Шкода пацана. Він щиро вірив, що все буде інакше. Окей, це топ-1. Ось ця карточка, до речі, непогано показує, як треба грати на Мелоді. Не можу сказати, що я супер якийсь професіонал, але це непогано. Окей. Так, і залишається у нас 34 кубка. Окей. Його ті кубки, по суті, можна підняти за 3 каточки, якщо буде серія перемог, і якщо брати топ-1.
Чи я так зможу зробити, не впевнений, але в будь-якому випадку постараюся. Сорі за шум, бо знову ж таки відосик спонтанний, я буквально приїхав, зразу сів вам записувати. Оцініть, будь ласка, лайком. Я не знаю, скільки раз я ще за відео повторю писати лайк, підпишіться, бо я справді йду на великі жертви, насамперед освітою і своїм лічним часом. Не те, щоб я дуже хотів вчити, але ну, все-таки, знаєте, така можливість ніби є, я її просто не використовую, тому що, знову ж таки, записую відосики для вас, не знаю, Мелоді вроді би як затімилися, окей. Єдине, що мені Джанет поки не подобається. Вона мене пробує виносити, а нам таке не подобається. Добре, зараз її Мелоді чуть підіжме, я її підіжму зверху, і я думаю, ми її зажмемо. Якщо все піде так, як я хочу. Це піде так, як я хочу, чи ні? А її нема, стопе? А куди вона її? О, вона її... Ні, вона її не винесла. А де вона є? А де? А, вона ще нижче побігла. Ну, окей, і вона на іншу Мелоді попала. Погано. Погано, погано. Окей, Джанет, я думаю, ми зажмемо. Ми її непогано вже піджали, я думаю, що ми її зможемо зажати. Так, 3 тисячки, окей. Далі вже. Ой, восьмибаночна. Ну, тут я вже не поможу, тут вже сорян, тож будуть проблеми в мене. Окей. А, стоп, такі Мелодії ж видно, я забув. Мелоді буде виносити іншим? Ні, Мелоді інші Мелоді не виносить, хоча це єдина, я вважаю, найкраща тактика. Не єдина, але найкраща. Тобто, бо інші Мелоді створюють великі проблеми. Скільки банок би вони не мали, вони через те, що вони Мелоді зараз люта імба, її треба фіксити. Її по-любому будуть фіксити, я не знаю, може будуть фіксити її ноти, бо якщо залетіти правильно ультою, так як в мене рідко виходить, то. Ага, ясно. Поняв, я жити буду. Джанет мене цікаво заміт. Та ну ні. Мені, походу, і нет офнув, я. Да? Каточку ми зайняли третє місце і отримали плюс 7 кубків. І залишається у нас ще 27. Добре, полетіли з вами в наступну каточку. Вона у нас грузиться, надіюсь, мене не вибило, через те, що я включив запис. І ні, окей, мене не вибило, бо буває, що вилітає БС. Не вилітає, в плані починається повна перезагрузка з нуля. Так як ти перезаходиш. Так, тепер я на мобільному. Ой, появилося щось типу затримки, вроді би як. Мелоді, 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 можеш мені, будь ласка, не мішати? Я поняв. Все, з того діла у нас не буде. Тікаємо раз. Вона мене А стоп, а яка мене Мелоді була? А, гаджет. Ага. Окей, поняв. Поняв, поїхали ще одну каточку. Я не знаю, я майже не бачу, щоб інші Мелоді грали з таким гаджетом. Навіть більше вам скажу, я перший раз побачив, що хтось використовує даний гаджет, щит набагато кращий. Я думав, що щит їсть ваші ноти. Ні, він їх залишає, ті, наприклад, три ноти, і додає вам ще, наприклад, 3000 здоров'я. То бомба, я не знаю, хто використовує той гаджет, то есть він не дуже корисний. Так, а з цим типом я розберуся чи. Ну, да, я змог. Йой, це бомба. Це бомба. Проти макаки я не так часто попадаюся, бо зараз не самий іграбельний персонаж, скажімо так.
Ой. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Деколи страшно, пройду, не пройду, але проходжу і нормально. Так, зараз можна винести Еша. Він не проблема для нас, але все-таки винести його буде приємно. Easy. Окей, і зараз ще доб'ємо з вами ту саму Пенні. Пенні у нас втікла. Ясно, все ясно з тобою. Ой, тихо, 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 тихо. Я не знаю, завжди стрьомно, коли підлітають перси, я ще рідко прожимаю гаджет, коли на ближників залітаєш, але нормально. Нормально. О, Анджело. Ух ти. А, вони всі троє тут. Я грибу. Ну ладно. Ладно, тоді винесемо всіх трьох. Спочатку винесемо ось цього перса, він сильніший набагато, чим інші. Ой-ой-ой, та ні-ні-ні, тут таке не пройде. Все, топ-1. Як ви бачите, я не сильно стараюсь, навіть не сильно напрягаюсь, тобто каточки йдуть на easy. І, по суті, залишається 20 кубків. Так. Окей, бо я чекаю, бо хотілося б зробити рівно, або хоча б плюс-мінус. Тобто, щоб не було там 51 тисяча 5, там 51 тисяча 1 кубок, можливо, 51 тисяча 2 кубка, не більше. Тобто постараємося зробити так. Але спеціально сливатися я не буду. Тобто, якщо можна взяти топ-1, я візьму топ-1. Я візьму топ-1. Народ. До речі, дякую вам, максимально дякую. Сильно залетів відосик, на 1200 переглядів залетів, де я відкривав 100 стардропів на аккаунті першої, на аккаунті першої, ні, на твінку своєму, на який я не заходив, там роки 3, напевно. Ось, я дуже задоволений, що цей відосик залетів, я не надіявся, чесно кажучи. І я, до речі, задоволений дуже, що ви так добре оцінили відосик, де я підняв Шелі першою силою. Це справді було не так вже й легко, і я теж не знав, скільки цей відосик набере, і він набрав. Він набрав, за що я вам дуже і дуже дякую. Окей, так, три нотки. Нехай нотки сховаються, бо це мене палить. Не хотілося б, щоб воно мене палило, але воно мене палить. Так, тут хтось був, я знаю, що тут хтось був. А де цей перс? Можливо, перебіг, до речі. Можливо, до речі, перебіг, тому будемо шукати. Якщо я залечу в теорії... Я вже настрашився. Я настрашився капець. Я ж навіть не думав, що там може реально хтось сидить, а там сидить. Так, добре, вносить інша Мелоді, окей. Але тепер Мелоді, я так розумію, піде за мною. А в мене тільки одна ульта, далеко я з нею не втікну. І це погано. Добре, в мене фуловий щит. Шикарно. І залишається у нас три перса. Одна Мелоді там, друга Мелоді тут, третя сидить в кущах. То єсть я. О, вони йдуть одна на другій назустріч, зараз та я залітає з ульти, і можливо, якщо вони нормально поб'ються, я ще й застилю kill. Може застилити kill? Можливо, до речі. Якщо вона доб'є, то буде добре. Але я не знаю, можливо, вона буває ульту і втікає. О, о. Ну, sorry. Sorry, тут мені вигідніше її крисанути. Тут. Ой, так, ото то погано. Ой. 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 Будемо дожимати ту п'ятибаночну Мелоді, тому що мені знову ж таки вигідніше її дожати.
Ой, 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 ой. Все, окей, це топ-2. Ми получаємо топ-2 і, до речі, треба вийти в меню, подивитися, скільки нам дадуть кубків. Можливо, ми зараз можемо з вами зробити рівно, красиво. Чи не зможемо? Ні, не зможемо, тому що на серії перемог плюс 2 кубка. Коротше, треба взяти топ-1. Треба взяти топ-1, бо топ-2 нам не хватить. Зараз беремо топ-1 і це вийде фінальна каточка на 51 тисячу кубків. Відос якраз орієнтовно 10 хвилин виходить. І це непогано, якраз десь так мені і потрібно. Можливо, якщо вийде 15, то... Та ні, нічого вирізати не буду. Якраз буде ідеально, якщо вийде 15 хвилин. Зараз головне взяти топ-1. Так, Мелоді. Дві мелоді на карті. Це феєрично просто. Це бомба, пушечка. Кота ми виносимо, до речі, я кота спокійно виношу на Мелоді, то так, просто, можливо, хтось не знає, чи не має цього перса. Кота ви спокійно виносите. Погано, що на центр хочуть забігати народ. От хоче забігати на центр, і мені таке не подобається. Так, іди звідси, добре. Будемо виносити чотирьохбаночну, якби, мені вигідно. А тепер будемо виносити вже Коцура. Коцур нам нічого не зробить банально. Шкода, звісно. Типу виносити слабших персів, я не знаю, в мене якась жалість появляється деколи. То ні, то якось не дуже. І зараз ще доб'ємо, звісно, з вами Корделіуса, бо він йшов за мною. Так, що будеш робити? Я тебе зараз доб'ю, розумієш? Я тебе доб'ю, ти нічого тут не зробиш. До речі, навіть якщо Корделіус активує гаджет, я все одно його буду пробивати своєю ось цією, як воно се називає? Ну, коротше, своїми нотами, так. Нотами буду добивати, так. О, здоров! Здоров, пацани, що тут? Що тут у вас? Так, треба слити ульту, напевно. Ой, що я зробив? Не важно. Напевно. Ой, що я зробив? Не важно. Що я зробив, неважливо. Ну ти ж мене не винесеш, ну ти фізично мене не виносиш. Що? Що? Ну, от, і я про то. Окей, 3200 хп. В разі чого я тримаю руку на гаджеті, тому що, можливо, придеться прожимати. Це один з банок, це топ-1, все. Значить, будемо носити Мелоді. Мелоді, Мелоді, Мелоді будемо носити. Будемо носити Мелоді. Далеко втікло. Далеко втікло. Тут погоджусь, але добре, все. Тепер будемо носити останнього перса. Останнього перса будемо виносити. Тут нема, там нема, там нема. Нехай шукає теж. Хай шукає теж, а для вас це можливо пришвидше, якщо буде бажання. Подивимось. Якщо довго буду шукати, то пришвидшу. Так, тут нема. Де воно є? Де останній перс? Я не розумію. Може, Корделіус вже хоча б знайшов? Так, Корделіус знайшов, добре. А, все. Все. Це. Та що, ти іздіваєшся? Мужик, ну ти іздіваєшся, скажи чесно. Ой, а чого ти його забрав? Наш він його забрав? Окей. Все. Корделіус. Ну, мені потрібно топ-1. Тому так, я тебе доб'ю. Щух, easy. Добре, це топ-1, народ. І зараз ми нажимаємо далі. Получаємо з вами плюс 12 кубків. Нажимаємо вийти. І це що? Ні, Стардроп все спорт.
И давайте все вместе.
І це означає, що правильно, плюс 12 кубків, і це 51 тисяча і один кубок на моєму аккаунті. Народ, дякую кожному з вас, хто весь цей час йшов зі мною. Дякую, хто дивився ці відео, дякую, хто не ставив лайки, дякую, хто мене підтримує по сьогоднішній день, і дякую, хто зі мною буде йти далі. Даний відосик підійшов до кінця. Надіюся, що він тобі сподобався, а також дуже надіюся на те, що ти поставиш лайк, підпишешся на цей канал та нажмеш на дзвіночок. А також можна написати будь-який комент для просування даного відео. Ну а з тобою був, як завжди, Den_Man. До нових зустрічей!